Доброго дня. До нас останнім часом все частіше звертаються люди, які стикнулись з арештом карткових рахунків. Це дуже неприємна ситуація, тому що ви не можете користуватись своїми коштами. Часто це може бути зарплата, або пенсія, або інші соціальні виплати. Частіше за все, арешт накладається або приватним виконавцем, або державним виконавцем в рамках відкритого виконавчого провадження. Таке провадження може бути відкрито як на підставі рішення суду, так і на підставі виконавчого напису, виданого приватним нотаріусом. Якщо мова йде про виконавчий напис, то цю ситуацію можна вирішити. Виконавчий напис нотаріуса може бути скасований в судовому порядку, але в будь-якому випадку зараз нова редакція закону про виконавче провадження дає можливість шукати якийсь вихід із ситуації незалежно від підстави відкриття провадження. Тому, якщо ви стикнулись з арештом карткових рахунків, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. Гарного дня, до побачення.